І для українців важлива не тільки ж війна, власне, вона, в принципі, на першому місці завжди, на жаль. Але для дуже багатьох із тих, хто зараз в мирних містах, питання подачі електроенергії залишається доволі актуальним. Олександр Харченко до нас долучається, директор Центру досліджень енергетики. Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Признавайтеся, ви від ранку розібралися у цій схемі, новій схемі, по якій тепер будуть нам світло вмикати, вимикати?
Чесно кажучи, там немає нічого складного чи нового. А вже досить довгий час говорили про те, що фактично через досить великий розмір черг, який планували аж ніяк не під час війни, а досить давно, там років 20-22 тому, і потреби, з якими планувались ці черги, були геть іншими. То досить давно під час війни говорили, що дуже часто, коли ми відключаємо, скажімо, дві черги, певна кількість людей могла би отримувати живлення, але вони входять в список і тому їх теж відключили. Тому пішов певний час, щоб правильно методологічно розкласти по запчастинах, як точніше можна сфокусувати обмеження в постачанні електрики, і в результаті народилася та схема, яку от цього тижня, по суті, починаємо застосовувати. Вони починають працювати, і насправді, з точки зору споживача, це ситуацію полегшить, тому що більш точно будуть діяти обмеження, більш такими гнучкими, по суті своїй, вони стануть. Плюс щодо регіонального розподілу теж покращиться ситуація з точки зору вирівнювання того, скільки годин в тому чи іншому регіоні люди обмежені. Звісно, ну, ніхто не може відмінити, на жаль, аварійне відключення чи відключення, пов'язані з атаками, але коли діють планові обмеження, то зараз стане і краще, і справедливіше, я б сказав.
Тобто це не про збільшення кількості, скажімо, ресурсів наших енергетичних, це всього-навсього про перерозподіл можливостей, які вже є, тому що ТЕС, ТЕЦ у нас більше не стає.
Абсолютно точно.
А скажіть, так, пане Олександре, от останній обстріл Західної України, ну ми розуміємо, чому Захід України з одного боку, а з іншого боку, от вони дуже сильно, росіяни, намагалися вцілити у Бурштинську ТЕЦ.
Ну, на жаль, менше стає.
Так, Бурштинська ТЕЦ ще від літа вже фактично, ну, не підлягає відновленню, про це було повідомлення наших енергетиків. А чого вони тоді так далі, ну, намагаються її знищувати? Що там ще знищувати залишилося?
Ну, просто в них краща розвідка, ніж наше Міненерго, мабуть, думає, бо об'єктивно там було в що бити, і щонайменш одну чергу нам ті удари додають зараз.
Зрозуміло.
Отже, ми розуміємо, що розподільчі станції під ударом основним, і про їхній захист уже говорено, переговорено, балакали, перебалакали. Він зараз хоча б трішки покращився, чи покращується в процесі, чи от поки ні?
Ну, чесно, я кожного дня бачу звіти, як більше і більше роботи виконано по захисту окремих підстанцій. І от остання атака – яскравий приклад того, що захист відпрацював добре. І, по суті, остання атака, от останні три атаки, можна сказати, що кожна наступна дає менший ефект, менший результат для Кремля. І тому, ну, робота продовжується інтенсивно, робота ведеться тут. Якби з одного боку нема чарівних паличок і неможливо там взяти і сказати: о, повсюди є захист. Ні, повсюди захисту нема. Він багато де побудований, він покращується постійно, його стає більше, але тим не менш ще відсотків 40 наших високовольтних підстанцій не захищені і потребують додаткового захисту.
Ну і на цьому тлі скандали з Міненерго і з Енергоатомом не вщухають. В принципі, це якась бездонна діжка, особливо те, що стосується Енергоатому, таке враження, що це така собі пральня по відмиванню чорного кешу. Там наші гроші, останнє дослідження зробили з приводу закупівлі труб, там вже вагончики купували, що тільки не купують. Тобто фактично Енергоатом продовжує готуватися до спорудження двох блоків ядерних станцій, які говорено-переговорено, але дозволу на їхнє будівництво немає. Але лобістська діяльність, тим не менше, бачу, от просто процвітає. Це ці народні депутати, вже там помічники Інституту «Енергопроект» долучилися до цього процесу пояснювання, для чого нам дві ядерні нові електростанції. То все ж таки нові станції чи розподілена енергетика потрібна в першу чергу зараз?
Ну, відповідь буде складною, тому що якщо мене спитати, чи потрібні нам два нові енергоблоки, я скажу: потрібні.
Потрібні. Потрібні, я це скажу, що потрібні. Я не енергетик, але розумію, що потрібні.
Але чи з'являться вони в осяжний час? Відповідь ні. Ну, на жаль, практично побудувати їх протягом навіть 7 років, я думаю, що буде нереально. Реальний термін їхнього будівництва від 8 до 12 років з поточним станом справ. При тому, що нема грошей, при тому, що обладнання, ну, скажімо так, є інформація, що те обладнання, яке планується закупити з Болгарії, не знаходиться в робочих кондиціях. Тут багато проблем об'єктивно, і я не вірю, що ці блоки з'являться раніше, ніж за 8-10 років, і, скоріш за все, вони з'являться геть іншими, ніж те, що зараз обговорюється як Хмельницьк 3 і 4.
А що стосується децентралізованої генерації, то тут якраз шансів на те, що вона з'явиться за 2, 3, 4 роки, доволі багато. Але для того, щоб вона дійсно з'явилась, що дуже важливо зараз, щоб з одного боку Україна почала наводити лад на ринку електроенергії в принципі і ліквідовувати боргові проблеми, які зараз просто вбивають галузь, всі повинні всім, мова йде про вже там за сотню мільярдів гривень, і жодних рішень поки що не можна побачити, на жаль, з боку тих, хто має їх приймати. А одночасно я дуже сподіваюся, що партнери, міжнародні партнери переформатують їх діяльність так само. Тому що, на жаль, зараз практика показує, що надання обладнання чи надання якоїсь допомоги від держави до держави – це дуже повільний шлях, дуже повільний і дуже неефективний, особливо коли з обох боків не енергетики, а здебільшого там або дипломати, або якісь люди, які точно не мають енергетичного бекграунду, але розпоряджаються досить великими коштами і не дуже добре насправді розуміють, що з ними робити. А насправді, що з ними треба робити, це стимулювати приватний бізнес, дати змогу приватному бізнесу, європейському, американському, входити в українську енергетику, дати їм страховку від військових і політичних ризиків, полегшити їм доступ до кредитних ліній. І от тоді реальна відбудова нашої енергетики буде відбуватися швидко і ефективно. Бо приватний власник, по-перше, сам себе не краде, по-друге, приймає рішення швидко. Там, де в державної компанії на організацію тендерів, всі затвердження, перевірки йде 10 місяців чи там 8 місяців, приватний власник прийме рішення за 3 тижні. Просто тому, що він швидко орієнтується, швидко приймає рішення, має менше бюрократії. І зараз, на мою думку, от основний фокус – це саме зміна такого основного шляху підтримуємо державні компанії в Україні, та в нас і так нема куди подітися від державних компаній в енергетиці, і у всіх в них проблеми абсолютно схожі, і корпоративне управління постійно якісь проблеми, і антикорупційні практики постійно якісь проблеми, майже у всіх, давайте так казати, там є виключення, але вони скоріше підтверджують правило. Тому я абсолютно певен, що шлях реальної відбудови України – це шлях приватних інвесторів, це шлях приватних швидких, ефективних проєктів, які робляться людьми, які вкладають власні гроші, але потребують дійсно страховки під час війни, тому що зрозуміло, що ризик прильоту ракети чи дрону в об'єкт, який людина вклала свої 100, 150, 200 мільйонів, він переб'є будь-яке бажання працювати в Україні, це однозначно.
Ну, якщо ми зараз говоримо про децентралізацію як необхідність, як про рятівне коло, але продовжуємо чути ці от балачки і фактично лобістські заяви з приводу добудови цих двох енергоблоків. Тоді для чого це робиться? Якщо таке враження, що зумисно не дають можливості заходити приватним інвесторам для того, аби, ну, розвивати енергетику, відбудовувати так, як от ви зараз кажете, а навпаки ставлять палиці в колеса, щоб дотиснути будівництво цих двох блоків. Ну, власне...
Ну, я скажу чесно, Віталій, я не бачу особливих палок якихось. Ну, насправді уряд, як мені здається, там значною мірою за лідерством прем'єр-міністра зробив дуже багато, щоб полегшити встановлення саме децентралізованої генерації. І дуже багато кроків зроблено і на регіональному рівні, і на національному рівні, щоб дозволити людям швидко, без зайвої бюрократії, реєструвати проекти, ставити обладнання, запускати його в роботу. От тут треба визнати, що є позитиви. Є відмінені податки, які теж спрощують процес інвестицій і роблять його, ну, більш привабливим, більш привабливо приходити зараз в Україну. А з іншого боку, ну, дійсно є, на мою думку, невиправдані, неґрунтовні, нереалістичні, по суті, постійні намагання чомусь стартувати будівництво якихось монументальних споруд в Хмельницьку, про які навіть ніхто не каже, що просто щоб звідти потужність забрати, треба буде 5 років високовольтні лінії будувати. Я ще раз повторю, що раніше, ніж за 10-12 років запустити нові енергоблоки АЕС конкретно на Хмельницькому майданчику є, ну, абсолютно нереалістичним сценарієм.
Ну, продовження термінів експлуатації блоків уже діючих атомних електростанцій – це ж нормальна практика. Я розумію, що до безкінечності не можна продовжувати терміни експлуатації, але тим не менше у нас є станції, які і блоки, які, ну, можуть ще працювати 10, 15, 20 років без проблем.
Практично всі наші енергоблоки здатні пропрацювати ще 15-20 років, якщо ми будемо за ними добре наглядати, якщо ми будемо вчасно проводити модернізацію, якщо ми не будемо боргувати постачальникам послуги сервісів мільярди і мільярди, якщо ми будемо правильно зберігати те, що ми зараз маємо в нашому атомному комплексі, щонайменш зберігати.
Ну,
А далі вже дійсно за 3-5 років можна вести мову про нові енергоблоки, але я думаю, що на геть інших умовах, ніж це зараз рекламується і просувається, із залученням потужного міжнародного партнера. І тут є, до речі, чудовий приклад Чехії, де провели великий тендер, де відібрали в результаті південно-корейську компанію, яка сказала відразу: ми принесемо всі гроші з собою, ми побудуємо об'єкти, а потім будемо отримувати за рахунок продажів електрики на ринку.
І вони, звісно, отримали там певні державні гарантії, але основне, що вони не спираються ні на які державні бюджетні гроші. Вони приносять гроші з собою, і так має бути. Так мають будуватися нові енергоблоки. Потужний партнер, відібраний на конкурсі з найкращими умовами, прийшов і будує, відповідно, потім отримає зиск через продаж електрики.
Тим більше, що є з кого і з чого вибрати.
Абсолютно точно. Франція, Корея, Канада, США. Тобто реально гравців на цьому ринку сьогодні доволі багато. І найголовніше, що всі ці гравці зараз дуже хочуть відновлювати будівництво реакторів. Багато років, будемо відвертими, у світі, в світовому масштабі атомна галузь була в загоні. Зараз вона відчуває запах крові, запах крові відродження. І Україна чудове місце для того, щоб відроджувати атомне будівництво. Чудове. Ми маємо інженерів, системи безпеки, ми маємо відібрані і зрозумілі майданчики. Ми маємо, маємо, маємо. Але для того, щоб цей потенціал реально реалізувати, треба дуже зі здоровим глуздом, я б сказав, підходити до, перше, оцінки перспективних проєктів, а друге, до відбору партнерів на відкритих, прозорих і всім зрозумілих умовах і конкурсах. Тому що коли ми несподівано оголошуємо, от ми вирішили купити це, чи ми вирішили залучити такого партнера, а навіть не провели при цьому публічну процедуру, не провели якийсь відбір, не сказали всім, ми оце хочемо будувати, приходьте, пропонуйте, це виглядає, м'яко кажучи, трохи дивно.
М'яко кажучи. Олександре, дуже дякую. Спасибі величезне за участь у програмі, за аналітику. Олександр Харченко був з нами, директор Центру досліджень енергетики. Говорили про перспективи повернення струму в наші будинки. В принципі, розуміємо, що ситуація залишається складною. Росія продовжує бити по енергетичних об'єктах. А зараз паралельно із тим, що йдуть відновлювальні роботи, ще й будуються системи активного фізичного захисту об'єктів інфраструктури. Йдеться про великі підстанції, які, власне, є ключовим елементом у передачі електроенергії від виробників атомних електростанцій до нас, споживачів. І, власне, по цим підстанціям росіяни як зараз найбільше і намагаються вцілити. Ну і Олександр каже про те, що аби оновити ринок енергетики, то потрібно зараз дбати не про будівництво двох блоків ядерних електростанцій, а все ж таки дбати про розподільчу енергетику, розподілення можливостей, а вже з закінченням війни будувати на абсолютно ринкових умовах, зовсім на інших умовах будувати нові блоки атомних електростанцій, адже за ними все одно, як не крути, майбутнє.